У мене юридична освіта, і за фахом я працювала чотирнадцять років, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну змінилися обставини на роботі у мене та у мого чоловіка, і ми вирішили започаткувати свій власний бізнес. У нас в сім'ї є традиція, коли чоловік з сином дивиться футбол, вони люблять смакувати піцею. І, власне, це такі наші сімейні вечори. І тому ми вирішили започаткувати бізнес, який полягає у даруванні людям смачних емоцій, коли вони споживають дуже якісні, смачні страви. Під час війни ми вирішили започаткувати наш бізнес, оскільки це такий певного роду наш вклад в економіку України. Ми зможемо працевлаштувати людей, і у нас також є працевлаштовані люди, які були змушені переїхати через військові дії сюди на захід зі сходу. Ми назвали наш заклад «Otto», оскільки «Otto» італійською вісім, і саме на вісім шматочків зазвичай розрізають піцу. В березні дві тисячі двадцять третього року я в соціальній мережі побачила, що розпочинається набір на тренінг «Розпочини та вдосконалюй свій бізнес». І я швиденько заповнила заявку і чекала на те, на те повідомлення, що я все-таки пройшла, оскільки я хотіла здобути нові знання. Я дуже задоволена тим, що я пройшла даний тренінг. У нас була бізнес-тренер пані Алла Журавель, вона сертифікований бізнес-тренер Міжнародної організації праці. Вона завжди нас підтримувала, так направляла на шляхи розвитку даного бізнесу, що ми можемо нового започаткувати, що ми можемо впровадити. Даний тренінг був організований Львівським регіональним партнерством зайнятості «Опліч» за сприянням громадської організації «Жіночі перспективи». Чим мене, власне, надихнув тренінг, це тим, що не потрібно боятися, але щоб не боятися, то потрібно дійсно зробити чіткі розрахунки, чіткий бізнес-план, прорахувати можливі витрати. І завдяки такій плідній співпраці нам вдалося виграти цей грант і закупити обладнання.
Сума гранту є в межах трьох тисяч доларів. За ці кошти нам вдалося закупити кавовий апарат, також оновити нашу пічку для випікання піци і частково ми покрили наші витрати на купівлю кондиціонера. Нас не залишили, нас далі навчають, нас далі стараються, щоб ми дійсно удосконалили наш бізнес. Нашою конкурентною перевагою є те, що у наших закладах ми використовуємо лише класичну технологію приготування тіста. Тобто воно формується шляхом підкидання його у повітрі. Ми не використовуємо жодних качалок чи інших засобів для формування ідеальної основи під піцу. Також нашою особливістю є те, що ми готуємо все з-під ножа. Тобто прийшли клієнти, здійснили замовлення і готується піца чи готуються бургери. Ми не використовуємо жодних заморожених продуктів. У нашому меню є двадцять один вид неаполітанської піци. Також за бажанням клієнта можна зробити піцу з його додатків на вибір чи додати бортики з крем-сиру. У нас є різновиди піц і для тих, хто полюбляє лише м'ясо, для тих, хто є вегетаріанцем і не їсть лише, там, до прикладу, сирну піцу. Також є піци з різним рівнем гостроти. Для діток то ми пропонуємо дитячі піци і також дитяче меню, до складу якого входять нагетси, картопля фрі, іграшка на вибір і сочок. Діти дуже люблять їх замовляти. З часом ми збільшили наше меню і додали до меню також позиції американської кухні. У нас є наші фірмові бургери. У нас зараз їх є шість, також є два бургери меню. У нас багато схвальних відгуків від наших клієнтів. У нас досить високий рейтинг на Google картах. Також ми співпрацюємо з платформами, які доставляють їжу, і в нас теж високий рейтинг. Я надіюся, що це тільки перший крок, а попереду ще багато кроків. Моя ціль – це здобуття нових навиків та знань. І, скажімо так, я б хотіла, щоб піци Отто було багато у Львові і не лише у Львові. Можу зробити висновок, що нічого в нашому житті не трапляється просто так.